Доля часто полюбляє дивовижні збіги. 2 квітня 2006 року Анатолій Дем'яненко виграв свій перший трофей у якості головного тренера, а рівно 20 років тому свій найцінніший трофей як гравець.
Даже не надо было никаких слов, никаких накачек. То есть мы профессионалы и знали, что нам надо добиться результата, потому что, может быть, это первый раз в жизни и последний.
Просто вже ніяких сумнівів не було. Я весь другий тайм, мені вже Корольов каже: "Ну що ти, та ще ж будуть грати там, скажімо, 40 хвилин". Ну, я ж вже по ефіру не скажу йому, що ти. Я знаю, що вже мають виграти.
Ощущения тяжело передать, это надо, чтобы человек должен почувствовать сам. Такие ощущения, которые, когда ты выигрываешь кубок.
Когда создается какой-то коллектив, нужно определить принципы организации игры, определить дорогу, по которой придется идти коллективу. Первое. Значит, дальше подбираются под эти принципы, под эту идею, под направление игроки, которые должны реализовывать эти принципы. Значит, дальше, значит, идет совершенствование мастерства этих игроков, которые работают по этим принципам. И в результате этой работы происходит совершенствование вот этой идеи, вот этого направления.
Свої ідеї Валерію Лобановському доводилося відстоювати постійно, наражаючись на шквал критики з усіх боків. Однак 86-го тим, хто називав його футбол безперспективним і надто прагматичним, довелося надовго замовкнути. Навесні цього року його київське «Динамо» блискуче пройшло увесь шлях до фіналу Кубка Кубків.
Самое тяжелое, наверное, это с Утрехтом. Мы проиграли там 2-1. И дома, когда играли, нам забили первый мяч. И был вот это самый, считаю, тяжелый матч и переломный. И нам удалось переломить и выиграть 4-1 и прошли в следующий круг.
Матчі в Києві, ми взагалі, от кубкові матчі в Києві, єврокубкові, вони вмирали, але обов'язково мали виграти.
Золотою командою їх назвуть пізніше, поки ж вони зосереджено готуються до головного. 2 травня у Франції у місті Ліон відбудеться фінал. Суперник – мадридський «Атлетіко». Команда традиційно закривається на заміській базі і, як і вся країна, не знає про те, що відбулось в Чорнобилі.
Наш прославленный вратарь Виктор Чанов, то есть, говорит, там мне жена, говорит, звонила вечером, это что-то народа много поступает в больницу, то есть или пожар какой-то случился, или что-то такое. То есть вот в таком плане мы только знали об этом.
Але коли ми прилетіли в Париж, мій товариш і старший колега Олег Максименко, він тоді був кореспондентом центрального телебачення у Франції, приніс мені прямо в Шарль-де-Голль кіпу газет. Я коли подивився на ці карти, які були надруковані, і як хмара з Чорнобиля йшла, і він сказав, що дивіться, зараз будуть атакувати вас інтерв'ю.
Журналисты задавали вопросы, но мы конкретно не понимали. Наверное, думаю, что много, много людей это не понимало, что вообще произошло.
У Франції навколо динамівців майже істерика, футболістів намагаються ледь не виміряти дозиметрами. У Києві у цей час відбувається першотравнева демонстрація. Але місто вже наповнене тривогою і передчуттям страшного. В «Динамо» про це знають. Команда прагне допомогти країні єдино можливим способом.
І Лобановський наступного дня, коли ранкове тренування було, сказав він так, що ви ж розумієте, чого від нас чекають вдома.
Чтобы как-то была отдушина, чтобы они и эти проблемы, которые случились, отошли на второй план.
Перед футболістами Лобановський незворушний, проте сам турбується все більше, вже не тільки за результат матчу. Прагнучи розвіятись, він вирушає на прогулянку в місто.
Виїжджаємо в центр, а там тисяч 10 іспанських вболівальників. Ну як Лобановського не помітити? Я кажу, тут таки треба тікати кудись. Бачимо кінотеатр. <laughs> І ми туди пірнули, тому що вони ж несамовито. Хтось із них вже помітив, і цей натовп бах, а ми зайшли, купили моментально квитки, сіли. Який фільм, я не пам'ятаю абсолютно.
Нервові години очікування зрештою закінчились, і розпочалась гра, яку називають одним з найкращих матчів «Динамо» усіх часів.
Наша сила была в том, что соперник не знал, с какой стороны придет угроза. Ну, мне повезло в той игре, то есть после удара мяч отскочил, я головой добил. То есть, ну, мы повели 1-0, то есть и еще могли забить, уже решить все вопросы еще в первом тайме.
Александр Заваров забивает мяч в ворота. Вы посмотрите, какой момент. Все в стиле киевского «Динамо». За вот этот
Продовження нашої розповіді про тріумфальний фінал 86-го року почнемо з цього епізоду. На другий тайм зустрічі іспанці вирішують підсилити свій склад і випускають на поле гравця, якого не може наздогнати жоден захисник «Динамо». Це жарт. Тоді ж смішно було не всім.
Это разрядка была, то есть для нас более-менее разрядка, для них еще больше, для Атлетика была она больше еще нервозность. Почему? Потому что они проигрывали 1-0, то есть, соответственно, они больше нервничали. Ну,
У Олександра Заварова на той час настрій був якнайкращий. Саме він вивів «Динамо» вперед у першому таймі.
У нас щирих болівальників нашого клубу було, ну, тисяч, мабуть, що 12-15 точно. Половина на стадіоні так вболівали за нас, а потім і іспанці почали вже в другому <laughs> таймі вболівати. Бо команда так грала, як, ну, ви знаєте, це фантастична була гра.
Атлетика. Ну а сейчас посмотрим, как Александр Заваров завершает атаку своей команды. Хорошая атака, хорошее решение этой проблемы, которая стояла перед Александром, отдавать Киев.
Прекрасних рішень у тому матчі було скільки завгодно. Ця гра стала квінтесенцією втілення тренерських ідей Лобановського.
Атлетико Мадрид атакует. Анатолий Демьяненко, он один.
Всі захищаються, всі пресингують, всі атакують.
Но что создал, какую ситуацию Демьяненко?
Як у цьому епізоді, коли на вістрі атаки опиняється центральний захисник Дем'яненко.
Он лежит на газоне поля. Да, Филов его заменил Андрей Баль, который также хорошо провел все это игровое время на поле.
І нарешті епізод, який зараз вболівальники старшого покоління ставлять у приклад молодшим, коли йде мова про атаку «Динамо».
Тоже вот так.
Другий гол у ворота «Атлетіко» – результат феноменального взаєморозуміння гравців «Динамо».
Наконец, еще раз наказал Олег Блохин, о котором мы с вами только что говорили. И во второй раз в своей спортивной биографии киевские динамовцы близки к завоеванию этого почетнейшего трофея.
Ідеал, шедевр, відома всім атака віялом. Без коментарів.
В случае победы сегодня, а в ней уже трудно сомневаться, товарищи. Так вот, в случае победы.
Просто вже ніяких сумнівів не було. Я весь другий тайм, мені вже Корольов каже: "Ну що ти, та ще ж будуть грати там, скажімо, 40 хвилин". Ну, я ж вже по ефіру не скажу йому, що ти. Я знаю, що вже мають виграти.
И мы можем поздравить прежде всего тренеров Валерия Лобановского, начальника команды Владимира Веремеева. Вот Евтушенко врывается в вратарскую площадку и спокойно забивает третий мяч.
Третій гол навіть не зняв всі питання, їх на той момент і так вже не було. Цей сольний прохід Євтушенка став ніби виходом музиканта на біс, просто заради задоволення вболівальників, насамперед своїх, київських.
Ференцварош был побежден со счетом 3-0. И сегодня здесь, в Лионе, на стадионе Жерлан, также 3-0. Не помогла Атлетико.
Я думаю, что мы не только, то есть людям облегчили немножко, в каком-то плане облегчили жизнь после катастрофы, ну и престиж страны поставили на достойный уровень.
На цьому моменті нині знаходиться пік української футбольної історії. 20 років його не здолано.
Праздновать такой момент как-то, ну, нет смысла.
Ну, там выпили по глотку шампанского с кубка. Ну, каждый там сказал слово. Игроки, там, тренера говорили. Лобановский сказал.
Із Франції «Динамо» повернулося літаком до Москви і лише тоді потягом до Києва. Холодний прийом столиці СРСР, де тріумфаторів не спромоглися бодай якось зустріти, був повністю компенсований вдома.
Мало що поїзд не загальмували, така натовп летів зі страшною швидкістю на зустріч цьому вагону, поїзду. Люди, я не знаю, як тільки з'явився Пашу з кубком, потім Сережу Балтачу, на руки, Лобановського на руки.
Значит, если выходить на игру и не верить в победу, то какой смысл, в общем-то, выходить? Поэтому верили только в победу.
Таким було його резюме. Такою була ця перемога. Тріумф 86-го, золота сторінка історії «Динамо». Про неї будуть згадувати завжди, її будуть чекати знову.
То есть для меня это самый лучший подарок и, наверное, самые, самые лучшие дни в моей жизни.